Але Хікару робить помилковий хід слоном. Чесно, я не розумію, в чому він полягав, що він тоді думав. Всі в шоці. Сам Магнус в шоці, Хікару поки не розуміє, що сталося. Якщо подивитись на шкалу, то вона зашкалює, показується, що позиція білих набагато, в багато-багато разів краще, ніж чорних. Магнус робить логічний хід, він відходить слоном, що є відмінним ходом, ставлячи шах королю. І після того, як Хікару посидів, подумав, він визнає свою поразку. Він здається. І цей хід просто перевернув весь хід гри. Позиція була, в принципі, на рівні нічиєї. Магнус трішки був кращий за Хікару. Але після цього помилкового ходу все, Магнус виграє. На наступний день, на наступна партія, Магнус та Хікару грають нічию, і тому Магнус займає перше місце в турнірі. Хікару займає друге.